Бажання – це найчесніший мультфільм про революцію. Головна героїня Аша – егоїстична істота, що діє лише у власних інтересах. І це надихає не особисто мене, а всіх мешканців королівства Росас. В цьому відео я розберу постать головної героїні мультфільму «Бажання» і поясню, чому мені так подобається цей мультфільм. Єнот Animation з вами, щоб дослідити шістдесят другу анімаційну стрічку студії Walt Disney, яку вони підготували для відданих глядачів на сторічний ювілей. Насправді в них набагато більше, ніж шістдесят два мультфільми, але офіційний список включає лише шість десятків мультиків за сто років. Про все це я розповідав в цьому відео. Обов'язково подивіться огляд на всі мульти Діснея. Аша, дівчинка, яка живе у передмісті, мріє про здійснення бажання її діда, якому...
Сьогодні виповнюється сто!
Воу, як студії Дісней. Це ж треба, щоб так співпало. Ще одне співпадіння. В цей день король влаштовує церемонію виконання бажань, а ми усі віримо, що такі випадковості не випадкові. Це доля натякає, сьогодні щастя обирає саме твою родину. А ще Аша саме сьогодні проходить співбесіду щодо посади підмайстрині чарівника. І тут звучить дуже дивна фраза від королеви.
Дещо в кабінеті тебе може здивувати. Проте нащо чарівнику чарівні знаряддя – це лише його діло.
Хто зна, що вона мала на увазі, я хочу вірити, що це лише для того, щоб ми не запитували, нащо тут всі ці колбочки. Ще у Аші є друзі, і той, що косплеїть гнома Буркутуна, бо цей мульт повністю складається з пасхалок на всі анімаційні стрічки Діснея, і всі друзі є посиланнями на сімох гномів, як то Соня чи Чихун. Так от, Буркотун дає найчеснішу оцінку намірів Аші.
Я розумію, що ти прагнеш надурити систему.
Що?
Королівські підмайстри втюхують королю бажання і власні, і якщо вийде, то й рідних.
Не прагну я нікого надурити.
Я не така, ага, ага.
Це бажання мого Саби Сабіно. Не хочете здійснити?
Це якось зашвидко. Зазвичай мої підручні чекають кілька місяців чи навіть рік.
Навіть Магніфіко прифігів з того, яка ти не така. Ще співбесіду не пройшла, вже заявила виконуй бажання, бо в дідуся днюха. А тепер настав час довести вам, що Аша егоїстка, яку днем з вогнем не знайти.
Хочу для людей світу щасливішого,
Класна пісня, класна фраза, але дівчинка прикривається людьми лише задля виправдання своїх егоїстичних вчинків. Вона намагається розповісти діду про те бажання, що він віддав на зберігання Магніфіко, і за сто років це бажання так і не здійснилося, але це нікому не потрібно. Саме тут і зараз ми маємо усвідомити: Аша хоче зруйнувати систему. Кілька слів про те, як вона працює. Всі мешканці Росос, хто приїжджає або кому виконується вісімнадцять років, віддають своє заповітне бажання королю Магніфіко на зберігання. Той виконує деякі з них, обираючи мрії, що будуть служити розвитку королівства, і не обираючи ті, які можуть бути загрозою, або нечітко сформульовані, і він не може стовідсотково відповідати, що вони не несуть в собі загрози. Таким чином король забезпечує державу стабільністю, розвитком і відсутністю внутрішніх проблем. Цю систему вибудував Магніфіко. Він заснував королівство. До нього приїжджали люди звідусіль, погоджуючись на всі ці правила. Мешканці і без Аші знають, що бажання більшості ніколи не здійсниться, бо
Я цілих чотирнадцять бажань містянам здійснив за рік.
навіть коли її дід дізнається, що до нього не просто не дійшла черга, що йому не просто не щастить в лотерею, а король свідомо не має намірів виконувати його бажання, він погоджується з системою.
Нащо, нащо? Ти хочеш, щоб я знав бажання, яке ніколи не втілиться? Ти хочеш розбити моє серце, дитино?
Йому легше жити без бажання. Тож Аша діє навіть не в інтересах свого діда, хоча спочатку здавалося, що саме за нього вона і переймається, а в особистих інтересах. Чому? Бо їй скоро вісімнадцять.
З днем народження!
За кілька місяців. Не сьогодні.
Вона має віддати своє бажання, бо так вже заведено в цьому королівстві. І Аша в курсі, що Магніфіко її бажання ніколи не виконає, бо він познущався з неї на цій церемонії. Вона вже в курсі, що король мстива істотка. І коли Аша співає про те, що вона хоче для людей кращого світу, ніж цей, вона думає геть не про мешканців, не про свою родину. Вона думає особисто про себе, бо на відміну від усіх тих, хто приїхав і віддав бажання добровільно, вона вимушена жити в цій системі. Вона тут виросла, і її ніхто не запитає на вісімнадцятиріччя, згодна чи не згодна ти віддавати бажання. Скоріш за все, перед нею буде вибір або вали нафіг звідси, або віддавай. Тож Аша і справді, в першу чергу, думає про саму себе. Не про те, як буде почувати себе її дідусь, коли дізнається про бажання, яке Магніфіко не хоче виконати, а про те, що для неї це неприйнятно. Вона з цим не може жити, і тому вона вирішує повернути ту завітну мрію своєму діду. І от вам ще один доказ егоїстичності головної героїні. Вона не збирається звільняти всі бажання. Вона приходить виключно за одним, за тим, що належить дідусю. Їй плювати на всіх інших. Ці чарівні кульки отримують шанс потрапити до своїх власників лише тоді, коли з'явиться змова, революційна змова активної меншості, тих, хто в курсі, чому система працює не так, як мала б, тих, хто з цим не погоджується, і тих, хто хоче все це змінити. До виникнення цього повстанського угрупування з друзів Аші навіть в голову думка не приходила звільняти усі бажання. Але чому її підтримали всі ті люди, яким подобалась система, які були з нею згодні? Бо вони бачили жорстку несправедливість. Бо Магніфіко дуже різко змінився. Повірте, якби різниця між оцім і ось цим відбулася б не за кілька днів, а за десять років, ніхто з мешканців би і не помітив. Всі б сприйняли це як норму. Диктатура вибудовується поступово, виховуючи покоління рабів, що сприймають утиски як гідне. Саме тому не можна допускати навіть маленького утиску прав народу. Саме тому ми маємо висловлювати вголос свою думку. Той факт, що ми не погоджуємося з корупцією, з рішеннями влади щодо утисків української мови, з наявністю у владі людей, що працювали на Януковича. Але нам не можна все це доводити до революції, бо в мультику є тільки злодій-володар і нема сусідньої держави, яка нападає на твою країну. А в нас, на жаль, є. Бо в мультику не стало володаря і всі щасливі, а після революції йде важкий період, коли людям стає ще гірше, поки зміна влади не завершиться і система не почне працювати як налагоджений механізм. Але сама революція, яку створила егоїстка, що пішла проти системи, яка влаштовувала кожного, дивовижно чесна, бо мешканці і самі розуміли, щось.
Думаєте, таке щасливе обличчя буде в глядачів від цього ролика?
Чом би і ні, прислужнику? Єнотик же просто шикарно розібрав всі етапи створення революції. Що може бути більш захопливим?
Але він взагалі не розбирає образ Магніфіко.
О, може він його ще розбере, якщо глядачі зберуть тисячу вподобайок.
Ну, а що як глядачі вподобайок не зберуть?
Ну, може, тоді й не буде. Мешканці і самі розуміли, щось з цією системою не так. Про це красномовно каже сцена, в якій вони засипають короля питаннями.
Наші бажання не захищені.
Чому ми їх не бачимо? Нащо такий закон?
А до речі, якщо хтось хоче змінити бажання.
Розумно.
І навіщо їх треба забувати?
Але ти живеш, чогось не розумієш, не влазиш в деталі. А коли бачиш огидні вчинки влади, в тобі запалюється та сама зоря. Бо ти сам не хочеш так жити. Бо це заважає твоєму внутрішньому світу. Бо ти такий самий егоїст, як і Аша. Бо революція – це не ті веселі казачки, де всі такі добрі, чесні і мріють про кращий світ для кожного. Це сума бажань окремих особистостей. Це складені разом однонаправлені вектори, як у пошуках Немо всі риби плили в одному напрямку, бо кожна з них хотіла жити. І це правильно. Той самий егоїзм Аші можна виставляти як мінуси і казати, що от завжди хочуть владу скинути такі негідники, але вона не є негідником. Вона є людиною, що мріє для себе кращого життя, намагається знайти однодумців, щоб бути не самотньою і безпорадною, а стати великою силою. Якщо в більшості бажання жити краще поєднуються, тоді виникають революції. Це правильна система цінностей. Спочатку я, потім родина і тільки потім суспільство. Саме з такою системою ми не є маленькими гвинтиками, ми є особистостями, що створюють кращий світ. Ось чому я так люблю мультфільм «Бажання».